Розмова Трампа з Путіним, обмін полоненими, спроби теракту у Тернополі. Розповідаємо про важливі новини тижня. Трамп поговорив з Путіним. Розмова тривала дві години. Президент С Ш А назвав її дуже хорошою та продуктивною. У Білому домі повідомили, що Дональд Трамп та глава Р Ф Володимир Путін погодилися, що рух до миру розпочнеться з припинення вогню щодо енергетики та інфраструктури на тридцять днів. В Кремлі стверджують, що Путін позитивно відгукнувся на цю ініціативу. Водночас Росія щодня продовжує обстрілювати Україну, запускаючи сотні безпілотників, ракети та каби. Наступного дня Трамп поговорив із президентом України Володимиром Зеленським та розповів йому деталі розмови з Путіним. Президенти домовилися про часткове припинення вогню в енергетичній сфері, а також обговорили ситуацію на фронті, стан української П П О, повернення викрадених Росією дітей. Наші вдома. Відбувся один із найбільших обмінів полоненими. З російського полону звільнили сто сімдесят п'ять українських захисників. Це військові Зе Ес У, Нацгвардії, територіальної оборони, прикордонники, захисники Маріуполя, ті, хто брали участь в Курській операції та воювали на Донеччині, Луганщині, Херсонщині. Серед звільнених з полону дванадцять захисників з Івано-Франківської області. Також ще двадцять двоє українських бійців повертаються додому поза обмінами. Серед них важкопоранені та воїни, яких Росія переслідувала за вигадані злочини. У Тернополі чотирнадцятирічна школярка планувала теракт біля підрозділу поліції. Її шантажували російські спецслужби. Близько сьомої ранку під час обстеження території співробітник виявив під службовим автомобілем чорний наплічник, а неподалік мобільний телефон з павербанком. Про підозрілу знахідку він повідомив усі екстрені служби. В наплічнику був саморобний вибуховий пристрій, який знешкодили. Його мали активувати дистанційно. Російські спецслужби помітили дівчину, коли вона шукала швидкі заробітки в телеграм-каналах. Вони шантажували її та погрожували злити відверті фото в інтернет. Як наслідок, вона погодилася працювати на ворога. За інструкцією, школярка самостійно виготовила вибухівку та встановила під автомобіль. Дівчині повідомили про підозру. Вона перебуває під домашнім арештом. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі. двадцятишестирічний житель Івано-Франківська заявив про замінування Велесу. Після ретельної перевірки жодних вибухонебезпечних предметів в торговому центрі не виявили. Псевдомінера відшукали вдома. Він раніше несудимий та офіційно ніде не працює. Поліцейські також з'ясували, що чоловік причетний до крадіжки велосипеда. У скоєному франківець зізнався, і ось як він пояснив свої дії.
Я рознервничався. І, ну, після цього проходить така мисля, вспишка, чик, от, ну, візьми, позвони. Ну, це неправильно, согласен, що це неправильно, но якась така тема. Ну, звісно, що шкодую про свій вчинок, ну, це взагалі неправильно. Ну.
За фальшиве замінування йому загрожує до шести років за ґратами. Більше важливих та актуальних новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.